Всім привіт! шосте жовтня. Картоплю вже там відкопали. Хочемо переорати город. І потрібно нам вивезти цей хабас. Воно вже не висохне, погода вже не буде. А нам треба переорати город, бо я хочу садити полуницю. Зараз я вивожу цей хабас такими тачками. Тут я хочу насаджувати полуницю на матошник. Буде п'ять, шість, п'ять або шість сортів. І ось цей хабас мені потрібно вивезти. Кому цікаво, підписуйтесь. Далі буде посадки полуниці. І заодно покажу, які сорта будуть. А я поки, поки що буду вивозити цей хабас і далі будемо орати. Далі, друзі, ми підемо косити ось такою косою кукурузу. Зараз піду зблизька покажу. Ось така коса. Такою косою я давно не косив, бо косимо косаркою. Але зараз я попробую. Записувати не буду, бо записую з телефону. Нікого біля мене нема, щоб я записав. І щоб мене хтось записав. Бо сам записую і незручно косити одною рукою. Ось цю кукурузу нам потрібно скосити. Кукурузу ми зібрали вже, багато не було. Потрібно її скосити, щоб згорати. Тут ще десь бачу перець. Не знаю, чи є ще. Помідори. Ось такий перець у нас ще є. Один вже замерз. То і потім зірвемо. Хоча він ще зелений. Тут ще такий перець є. А зараз я скошу і покажу. Скосив я ось такий кусочок. Майже все. Ще такий кусочок залишився. І зробив одну штуку від коси. Зараз покажу. Ось так воно скошено.
І загубив ось таку штуку. Не знаю, де воно мені злетіло, трава велика. Шукав, не можу знайти. Нічого, докосимо. А поки я витягаю тики з перцю, ось такий перець. Зелений я ще обірвав. Це в нас чилі. Поки нема коси, йдемо вивозити хабас. І тут ще повитягати тики. Тут були помідори. Ці тики треба повитягати. Потім та кукурудза ці докоси. Хабас вивеземо і будемо орати. І буде посадка полуниці. Ось знайшов цю штуку, забив. І зараз я піду ще докошу ось там ту кукурудзу, яка лишилась. Була в траві, шукали, шукали, але знайшли. Ще трошки доб'ю і піду до кошу. Далі покажу. Кукурудзу я скусив. Далі будемо орати і буде посадка. Це вже буде наступне відео. Кукуруза скошена. Ось такою косою.